Велику торбу обіймів подарують глядачам солісти Закарпатської філармонії, заслужений артист України Олександр Садварій та Галина Гаврилко. 7 грудня вони готують святковий концерт за участі юних вокалістів.
Перш за все, це музика. Музика, хороший настрій. В цей важкий час ми би хотіли все ж таки, щоб наші діти трошки приходячи в нашу філармонію, трошки відключалися від того, що тепер, яка ситуація в нас в державі, могли трошки розслабитися, побути на концертах, з нами і поспівати, може, і дістануть якісь смаколики.
Марк Ковров готує одразу дві пісні.
Сьогодні в нас генеральна репетиція, прогон. Буду виконувати пісню «Рік новий», а другу пісню «Феліс Навідад». Вона дуже весела, під неї можна танцювати.
Хлопець ділиться секретом, як зумів вивчити іспанську композицію всього за кілька днів.
Я беру собі навушники, включаю і дуже багато раз слухаю пісню, і вона мені запам'ятається. А далі вчу слова.
Максим Голодняк теж співатиме новорічну пісню, сподівається запалити публіку.
Я вибрав пісню Яни Миколаївної «У новорічну ніч». Вона дуже така позитивна, заводить публіку. Надіюся, що заведе. Я люблю співати, тому що в мене перше красиво виходить, друге глядачам це подобається.
У концерті звучатимуть відомі хіти, авторські твори закарпатських музикантів у живому виконанні. Не обійдеться і без улюблених колядок. Музичний вечір розпочнеться о 17:00 у неділю 7 грудня.
Щиро запрошуємо всіх бажаючих на концерт, присвячений до Дню Святого Миколая, який відбудеться 7 грудня у великій залі філармонії. Буде тепло, багато обіймів і багато гарної різдвяної музики. Запрошуємо!